Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Лукашенко переконаний, що Трамп не надасть Україні томагавків, а те, що говорить Дональд Трамп, це більше про манеру домовлятися. Тим часом російські пропагандисти у відчаї. Отримає чи не отримає Україна томагавки, про це поговоримо із Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарас, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ну, ви як бачите, чому раптом Лукашенко включився, який вкотре пропонує зараз перемовини і говорить про те, що томагавки зрештою не доїдуть до України, а просто це такий от спосіб маніпуляції, наскільки я зрозуміла?
Ну, Лукашенко висловлює сподівання Кремля в першу чергу, це раз. Ну і особисті побоювання, тому що ж Мозирське НПЗ знаходиться в 100 кілометрах від кордону Росії, яке в тому числі постачає зараз паливо до росіян. Тому Лукашенко напружується, правильно робить. Але я думаю, що тут вже питання не буде вирішувати там Лукашенко чи хтось інше. Я знов-таки переконаний, що взагалі ця розмова про томагавки України пов'язана з успіхами України в ракетній програмі. І тому американці хочуть поставити фактично Україну під контроль, щоб самим потім визначати, куди стріляти і як стріляти. Але я думаю, що джина вже в пляшці не сховаєш. Україна активно нарощує виробництво власних ракет, і тому американці хочуть нам дати <laughs> свої ракети. І я думаю, що тут розмова Лукашенка чи там Медведєва, це інше вже не має такого вже прямого впливу на це.
А як на вашу думку, от томагавки, от реально, вони здатні змінити хід війни? Я розумію, що це більше таке питання до військового експерта, але тим не менше ми зараз говоримо про дуже-дуже потужну зброю і про те, який вона психологічний вплив вже має на росіян.
Ну, що значить, це не тільки психологічно. Одна справа, коли, наприклад, в НПЗ прилітає дрон, так, який може пошкодити, там декілька треба атак, одна, а інша справа, коли ракета прилітає. А тоді можна вже НПЗ не ремонтувати, <laughs> тому що і запчастин не буде, і значно більше пошкодження будуть. Ось, ну, наскільки я читав військових експертів, все ж залежить від кількості. Тому що Захід у всю війну фактично Україну годував зброєю по краплині. Це робили попередня адміністрація, це європейці робили, це, і, в принципі, і нинішня адміністрація. Ну, тут вже питання тільки грошей, вони хочуть грошей від європейців, тому що це було пов'язано з Росією. Росія завжди була у них в пріоритеті, вони побоювалися її розпаду.
У них завжди була дуже приємна для них країна, особливо для американців. Вони 150 років намагалися її врятувати. Але тут проблема росіян в тому, що на відміну від Байдена, у Трампа конфлікт інтересів з росіянами стосовно нафти та газу, тому що він сам хоче продавати нафту та газ і Європу в першу чергу. І тому, в принципі, російська, наприклад, нафтова промисловість, в принципі, не потрібна. Це раз. Друга, ми повинні розуміти, що це в комбінації все рівно працюватиме, тому що ніхто ж не забороняє нам виробляти свої ракети і дрони і довбати по території Росії. От я бачу вже там сьогодні Нижегородську область прилетіла, там вже підстанція якась, яка забезпечує електроенергетику. Тобто Україна системно вибиває російську енергетику, щоб у них проблеми були і з паливом, і з теплом, і з електроенергією вже цією зимою. От буквально на днях, те, що ми бачили, цей, як у нас говорять, красивий вайб в Криму, це коли палає вже третій день вже палає нафтобаза Феодосії. А це вже СБУшники попрацювали, які довбанули там не тільки по цій базі, а довбанули в тому числі по енергетичних об'єктах, які там живлять Симферополь, Керч і так далі. Тобто, знову таки, звичайно, що це залежить від кількості, але тут головне, ми повинні сподіватися виключно на себе, тому що так працює ця логіка в цьому світі. Чим більше ти виробляєш зброї, тим більше тобі починають допомагати.
Що Трампу дасть це постачання томагавків українцям? Я маю на увазі і в короткостроковій перспективі, наскільки я розумію, він просто не зміг домовитися з Путіним, а в довгостроковій перспективі там у нього вибори попереду в республіканців. Ну і як ви бачите зараз, чому в нього раптом визріло от таке от рішення?
Ну, визріло рішення, я думаю, що тиснувши виробники Сполучених Штатів Америки. Тому що, дивіться, якщо зараз ще почнеться ще масштабування, воно починається масштабування в Європі ракетних систем на базі українських технологій, то виявляється, чи потрібні томагавки взагалі в Європі. Тим більше, до речі, вони їм не сильно її продають. І це і взагалі американська зброя, тому що Україна точно робить це рази в два дешевше, так? І тут головне питання – контроль. А хто кнопочку контролює? Тут виявляється, що тепер не американці будуть, знаєте, тиснути на європейців, ми вам продаємо, не продаємо, так? І ще контролюємо це питання, там, до куди ви будете стріляти. Тут виявляється, що кнопочка то де буде? В Києві буде кнопочка, ну і в країнах ЄС, з якою ми будемо співпрацювати. І тут виявиться, що і американська зброя не дуже потрібна, тому що Україна може замінити багато Багато цих речей. Тому тут питання більше геополітичне. І тому не тільки тиск з боку виборів, це теж працює, тому що, в принципі, біля 80% американців підтримують допомогу Україні. Але тут більше прагматика, більше прагматика. Американські виробники зброї починають щось переживати за свої контракти.
Говорячи про те, що зараз переживає Європа, Рютте заявив, що вони показали силу тим, що не збивали російські літаки, які залітали в простір НАТО, бо це зрозуміло, що альянс сильніший за Росію. Позицію зараз генсека НАТО, от таку, як ви бачите, і загалом настрій європейців.
Не знаю, яке цензурне слово є на слово «мудак», але інших слів у мене тут немає. <laughs> Що значить те силу? Військово-політичний блок на вашу територію залітають дрони, які ви не можете визнати, що це дрон. І ви говорите, знаєте, що по нас прилітають, і це прояв сили. Ну що тут можна сказати? Ну, давайте так, чи розуміє Рютте, що говорить маячню? Ну, я думаю, що розуміє. Чому це так відбувається? Ну, тому що він же ж чиновник. А він фактично очолює організацію, і він змушений балансувати між інтересами всіх країн, які там. А там є Угорщина, яка починає говорити, воно нам треба, ми не збираємося взагалі встрягати в війну, наприклад. І так далі. Починати показувати, що власну повну імпотенцію, що вони не спроможні реагувати на конкретні виклики, які вже повним ходом ідуть в Європейський Союз, як прояв сили. В чому твій прояв сили? Тому що по тебе зараз будуть залітати шахеди, виносити енергетику вам, або ви будете розповідати, що ви не знаєте, що це таке. Так в чому у вас прояв сили? А в чому тоді сутність вашого блоку взагалі? Сидіти каву пити в Брюсселі? Чи існує взагалі ваш блок НАТО? А чи існує рівень компетенції політичних еліт, які ну, елементарних речей не можуть зробити? Ну, я впевнений, що там розвідки їм доповідають, що це за дрони до них долітають, що це за літаки тут літають, і так далі. Ви говорите, що ви не збиваєте, це виявляється великий прояв сили. В чому прояв сили? Те, що ви ідіоти, вибачте, будь ласка. Ну, звичайно, що Путін бачить такий набір незрозумілих людей, бачить, що вони нічого не збираються робити. Ну, так він далі продовжувати буде агресію. Бо я так розумію, що, знаєте, досвід 38-го року, коли ділили тоді Чехословаччину і дали можливість Гітлеру забрати у Чехословаччину Судетську область, і далі пішло-поїхало, війна пішла далі. Ну, досі нічого не навчив. Ну, просто тому що абсолютно імпотентні еліти, які не можуть вже сказати своїм виборцям, що війна вже у них тут, що треба скорочувати соціальні програми, Програми допомоги, наприклад, Африці та Близькому Сходу, вони там ще допомагають. Це якось обурювався президент Фінляндії стосовно великої діяльності Європейського Союзу, який не може адекватно взагалі оцінювати реальність. Тому тут, що тут можна сказати? Ну, поки не буде прилітати в Данію, в Німеччину, Польщу, країни Балтії, Фінляндію, Швецію, вже дрони. Я думаю, що там і там вони не прокинуться.
Ну от, власне, генерал Бен Ходжес говорить про те, що ми знесемо Калінінград і Севастополь в перші ж години, якщо Росія нападе на Польщу так, як вона напала на Україну, і зробимо це буквально за кілька годин. Я просто не розумію різниці, до прикладу, того, що зараз російські літаки залітають. Ні, я розумію, що вони не бомблять, але тим не менше, російські літаки залітають в повітряний простір країни Альянсу, запускають там дрони по території Польщі, які вже неодноразово Польща піднімала там свої F-16, F-35, збивали ці дрони. І так, вони поки що не застосували п'яту статтю, але в них, мені здається, і немає конкретного розуміння, в якому випадку вони застосують п'яту статтю НАТО.
<laughs> Ну, а що зносити в Севастополі? А що вони там хочуть зносити в Севастополі?
Кажуть, що військові бази.
Україна сама, ну які військові бази? Україна сама вже впоралась, виявляється, без ваших НАТО і все інше. Там вже немає флоту, який ховається в Новоросійську, і авіації немає, тому що вони там її не тримають. А чого? Тому що Україна сама їх гамселить. І тому, звичайно, такі бравурні заяви про те, що вони кудись будуть бити, <laughs> після того, як вони говорять, що сила блоку в тому, щоб не збивати літаки, які літають над їх територією, і ви говорите, що вже будете по Росії бити. Ну, я з повагою ставився до пана Ходжеса, але він відставний генерал, так? І я думаю, що ну трохи це виглядає смішно на тлі позиції урядів європейських країн, які знов-таки неспроможні визнати елементарні речі. Ви не можете свою територію захистити, і тут говорите, що ви будете бити по території Росії. Ну, я знаю, може там щось є таке, подивимось там, да? Ну, я сильно сумніваюся, якщо хтось буде приєднуватись до цього.
В той же час ми зараз бачимо, що Дональд Трамп, він ніби як трохи перекладає відповідальність за російсько-українську війну. Він говорить про те, що там Ердоган може вирішити цю війну. Ми взагалі розуміємо, що Сі Цзіньпін ось так вирішити цю війну, сказати Путіну зупинитися. Але от В Китай різко збільшив постачання в Росію деталей для дронів, в тому числі виріс і експорт в 10 разів дронів на оптоволокні. Тобто Китай продовжує підтримувати цю війну, допомагає. І на вашу думку, якщо буде ось таке радикальне рішення від Сполучених Штатів постачати нам томагавки, і це вже буде про підтримку, а не про позицію, скажімо так, як вони це називають, посередника, то, відповідно, чого чекати від Китаю? Чи бачите ви розвиток, можливо, американо-китайських відносин і як себе поведе Китай?
Ну, дивіться, все в цьому силі в світі вирішує сила. Так, Україна повинна демонструвати силу. Ну, наприклад, щось повинно вже прилітати біля силу Сибіру. Ну, щоб теж натякати шановним китайським партнерам, що ми все бачимо, і що це не порядок, коли без дозволу України взагалі качається нафта та газ в Росії. Тому що по-іншому це працювати не буде. І тут Сполучені Штати Америки, звичайно, хотіли б якось контролювати процеси, щоб взагалі з Росії не імпортувалася нафта, але вони нічого зробити не можуть, бо Китай же імпортує цю нафту по суші, по суходолу, а океани контролюють Сполучені Штати Америки. І тому в даному випадку, звичайно, що вони хотіли б, ну там, якісь бажання, це добре. Але ми повинні розуміти, що самі вирішувати багато процесів. Наприклад, щоб експорт з портів Балтійського моря, які в тому числі десь ідуть на Китай, був припинений, хоча б там в Індію та в інші країни, для того, щоб взагалі не було. І буде достатньо цього, щоб ну, Росія просто захлинатися почала в своїх військових витратах, і почався економічний колапс. Тому, ну, будуть, ну, чого постачають? Ну, тому що можуть, тому що на них ніхто не тисне, в тому числі. Ну, тут з двох боків повинні бути удари, як з боку США, так і з боку України.
Як ви зараз бачите, от те, що Володимир Зеленський неодноразово говорив про те, що там будуть удари у відповідь з боку України, наскільки реально, що, я не знаю, що ми можемо поцілити по російській енергетиці настільки потужно, щоб там вимкнути Москву, наприклад, залишити Москву без світла?
Ну, так Зеленський всіх готує, говорить, ну, всі, хто... Я впевнений, що це готується, тому що ж поки тренується на Білгороді, так? От я бачу в Нижегородській області те, що прилетіло, я думаю, що це частина якоїсь системи. А попереджають в тому числі Захід, щоб, знаєте, ніхто там не кричав, що Україна геноцид робить проти мирного населення. Ну, от вас попередили, що буде так, а по-іншому воно не буде.
І тому ми повинні розуміти, що ми повинні працювати, і так дуже багато зроблено, тому що минулого року такої системної ударів по території Росії не було. А зараз вони входять в зимовий період із дефіцитом палива, а в зимовий період зростає витрати палива, і ударами по енергетиці. Чи потрібна Москва? Так, Москва нам потрібна. Це, я вважаю, пріоритетну ціль, тому що в Росії все концентрується в Москві. Якщо ми сконцентруємо максимально удари по Москві і зробимо там щось на кшталт блекауту, а там можливий блекаут, тому що в 2005 році там одна підстанція згоріла, і у них був блекаут по всій Москві. Тому я думаю, що треба працювати в цьому напрямку. Думаю, що наша розвідка і спецслужби розуміють, про що йдеться. І нам потрібна гарна, гарна заварушка у Москві, тому що якщо там виробиться нафта, точніше виробиться тепло, світло, ну, я підозрюю, що половина росіян прибіжать грабувати Москву. Нам потрібна гарна громадянська війна.
Так, мені здається, що це з одного боку вони слухають Скабєєву, а з іншого боку вони дійсно мріють, щоб Москва з там тими москвичами, які люблять лате на лавандовому молоці, щоб вона якби просто... <laughs>
Ну, там же ж була історія десь 2 роки тому, коли перші дрони залітали на Рубльовку. А це таке захоплення в Росії викликало, що навіть цей Соловйов там є десь на Ютубі, де він обурювався, говорити, ну як ви можете це підтримувати, там же теж живуть росіяни. Ні, там є протиріччя між регіонами, яка, до речі, посилюється в тому числі питанням палива, наприклад. Я от бачив в багатьох пабліках, в тому числі російських, де вони обурювалися, чого в Москві, наприклад, паливо там досі бензин по 65 рублів, наприклад, за літр. А у нас вже 70, 80 і під 90 приходить. Тобто це такі мікротріщини в російське суспільство, яке активно повинно підбурювати, в тому числі Україна, що грабуй награбоване. І далі, знаєте, ну просте гасло для російської армії. Навіщо гинути в Україні, якщо можна пограбувати Рубльовку? Я думаю, що це буде зовсім зрозуміло. І це створить дуже багато історій, які дуже приємно будуть виглядати. Але ми повинні добиватися Москви, тому що якщо вона буде... Дивіться, ну що таке Москва? Це фактично, це ж дуже централізована країна. На відміну від України, яка достатньо децентралізована, у нас багато горизонтальних зв'язків є, десь є активні мери, десь багато чого іншого, а там же все централізовано. Якщо в Москві не буде світла, То це параліч керування, ну, фактично всією державною машиною Росії. А що таке параліч керування в умовах, коли у тебе там палива немає, коли у тебе грошей немає і багато чого іншого? Ой, ну це дуже цікава історія може бути. Україна повинна користуватися цим, тому що і створювати такі передумови. Тому що це владний колапс, тому що в Росії все йде через Москву.
І, звичайно, що хочеться тут вірити, що цей владний колапс ще посилить те, що зараз виплати за контракт значно зменшили, а резервістів, яких набирають зараз до російської армії, їх нібито, принаймні так говорять в Інституті вивчення війни, будуть відправляти на фронт без мобілізації. Тобто це також буде різниця, тому що навряд чи там будуть чіпати москвичів, навряд чи там будуть чіпати там цих петербуржців. А от такі регіони більш забуті Богом, скажімо, і Кремлем, то, ну, я <laughs> Кремлем, не Богом, то вони, напевно, що будуть відчувати цю різницю. Зараз уже там контракт, за який платили 3 мільйони, знижуються цифри до там 800 тисяч рублів, до 600 в деяких регіонах. Мені здається, це все посилює таку владну напругу.
Ну, дивіться, ще подивимося, чи зможуть зібрати цих людей. Тому що в чому там проблема зараз в Росії? Тому що от багато людей, які зараз ну, треба брати, це значить, треба брати з цивільної економіки. А оскільки там пройшла хвиля націоналізації величезна в Росії, то багато компаній вже належать наближеним до Путіна людям. І чи захочуть вони віддати цих людей для того, щоб заробляти гроші? А це ще велике питання, до речі, велике питання. Так що подивимося, що знайдуть далі. Якщо вони йдуть, говорять про мобілізоване, значить, це умовно безкоштовно вони хочуть зробити. Ну, подивимося, як це буде працювати в тому числі. Тобто грошей немає, палива немає, і давайте умовно безкоштовно знаходити резервістів, там, да, яким, ну, менше треба платити, судячи з усього. А оскільки Кремль все ж таки намагався не проводити мобілізацію, це говорить про те, що, ну, наступна хвиля мобілізації. Все ж таки це дуже чутливе питання для росіян, і Путін до останнього хотів це уникнути. Це ще одна точка розколу, яким Україна теж повинна користуватися.
Пане Тарасе, я вдячна вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого стріму. Глядачам нагадаю, Тарас Загородній, політолог, був гостем цього інтерв'ю. Дякую вам.
Дякую.